Друзі, вітаю. Росте черешня в мами на городі. Стара, стара, молода, молода. Дякувати Богу. Ще зелененькі, але вже ми тут стараємося. <laughs> Да? Лісій. Смачненьке, да?
Угу.
Ну, бач. Угу.
Тато, бери. Вони там трошки типу такого кольору.
Що ти жучка боїшся?
Вони там не відлічаються по вкусу.
Це така черешня. Трохи не черешня, це щеплені.
Алексей.
Щеплені, і такі вони червоні, вони чорні не бувають. Такі бордові максимум. Ну, да, смачні.
Вкусненько.
Вкусненько. Але знаєте, друзі, тут не знаю, як цей рік буде. Ну, трошечки не така рясна, ну, в принципі, непогано. Але тут такі є хлопці, як шпаки, і вони тут там просто, ну, татари.
Їсти можна.
Нищать просто, і що ми тільки не робили, не знаю, там.
А вона знає, що в садочку Льоша росте.
І все вони просто там, ну, багато чого вони знищили, одним словом, урожай. <laughs> Теж хочуть їсти. Ще зеленькі багато ще. Ще все впереді. Ням-ням-ням. На, тримай. Ням-ням-ням.
Думав, що це равлик. Костя.
Вкусно? Зараз апетиту нажену.
Надо приїжджати.
Там. Не знаю, хто там у містах, да, там десь вже везуть, вже там якісь польські, якісь ще. Ну і може якісь і наші, але це, як то кажуть, не кроплені нічого. <laughs> Просто сама росте.
Так, хто далі косточкою плюне? Давай.
Хто далі косточкою плюне?
Це і поїсти, і розвага.
Да, традиційна сільська хлопчиків розвага. Я тут просто квіточки деякі.
Я дальше кинула рукою. Ти рукою.
Такі трояндочки такі.
Отак от. Отак от,
Кущися такі насичені. Завжди мами бузина тут так чомусь пропала. Полуничка скоро буде. Не скоро буде, а вже є. <laughs> Це я домашня ось. Дивіться, ну вже все, вона вже готова.
Вже поспіла. Да, червоніє, все так, все швидко. Капусточка молоденька, морквочка. Таку дуже любив я цю таку молоденьку. Зараз люблю така, коли зовсім ще маленька, вона така солодка. Ось яблучки. Щось боженька дасть нам буде. Хоч і такий в цьому році, можливо, і менший урожай. А щось буде. Мамина хатка. Сьогодні гарна погода. Ну, так пасмурно, дощик пройшов, але все дуже так. Це вже такі, знаєте, літні дощі. Ось. Ось такі у нас <laughs> виїзди на природу до мами. Га, ідемо. О, ці дуже пахнуть квіти. Все, вже наїлись черешні. Да. Стара, стара, як це в пісні співається, а кожен раз цвіте, тобто дає врожай. Досить рясно щороку. Того року, ну, оскільки пам'ятаю, ми так щедро, так, ну, і їли щоразу, як то кажуть, паслися.
Я ще встигаю.
І там компоти різні, закрутки.
Та нічого, дерево виросте внутрі. Давайте, давайте.
Ось так. Да. Місто ніколи не замінить того, що є
Щоб було видно.
простій сільській, біля простої сільської хати.
А ти ні, подожди, подожди.
Мирного Божого дня, друзі. Виїжджайте частіше поближче до природи десь, особливо, да, літній період, коли все цвіте, коли все така краса Божа. Ще йдеш по черешню? На, в мене є. Назад. Да, візьми. Все.